Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні подорожуємо прибалтивськими країнами, де можна побачити міста, де зберіглася стародавня архітектура, фортеці, храми, житлові будинки. Художники графіки виконують архітектурні замальовки власноруч. Такий рисунок є унікальним та неповторним. Щоб отримати велику кількість однакових зображень, застосовують техніки гравюри. Для цього художник спеціальними інструментами, різцями вирізає на дошці з дерева або лінолеуму потрібний малюнок, дошку покривають фарбою на друкарському станку, зображення з дошки переносять на папір. Порівняй рисунок та гравюру. У гравюри особливості форм будівель виявляються завдяки контрасту в їх силуетах білого та чорного кольорів. Яке з зображень Вільнюса є силуетом? Обґрунтуй свою думку. Сьогодні будемо створювати композицію «Силуети старого міста». Аплікація з використанням чорного або темного паперу. Спочатку промальовуємо контур старого міста. Потім, згинаючи навпіл, де треба порізати, прорізати віконця, вирізуємо дрібні деталі. Розташовуємо зображення на темному папері і приклеюємо. Ось така робота вийшла у мене. У вас буде ще найкраще. Бажаю вам творчих успіхів, успіхів і до нових зустрічей!